Вітаю, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщень. Британська розвідка розповідає, що дії українських військових на Херсонщині стали тактичною несподіванкою для противника. А командування Російської Федерації незабаром доведеться робити вибір, куди кинути доступні їм резерви. Як пише «Європейська правда», про це йдеться в огляді про війну в Україні від Міноборони Британії за 3 вересня. У ньому нагадую, що Збройні сили України почали контрнаступальні дії на півдні з понеділка 29 серпня. Один з елементів цього наступу – триваюче просування на широкому фронті Західного Дніпра, що фокусується на трьох напрямках у межах окупованої Російської Федерації частини Херсонської області. У цій операції обмежені найближчі задачі, проте українські сили, схоже, досягли певної тактичної несподіванки, скориставшись недоліками логістики та управління в командуванні російської армії, пишуть в огляді. Оскільки бої тривають також на Донбасі та Харківському напрямку, зазначає розвідка, ключовим рішенням для російського командування ближчими днями буде те, щоб і куди спрямувати ті оперативні резерви, які вони спроможні зібрати. В огляді за попередню добу розповідали, що російські військово-стратегічні навчання не змогли забезпечити здатність армії РФ проводити широкомасштабні складні операції, судячи з того, як розвиваються події в російсько-українській війні. І на Херсонщині сьогодні детонує склад із боєкомплектом росіян. У місті Олешки, що поблизу Херсону, детонує склад із боєкомплектом російських окупантів. Про це каже Олешківський міський голова Євген Рищук та речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. Детонує БК в районі промзони уже хвилин 30. У свою чергу Одеської військової адміністрації Сергій Братчук з посиланням на представників руху опору «Південь» Української добровольчої армії повідомив, що в районі Олешок знищили техніку окупантів і чути детонації. І ще одна новина, що Сили оборони України максимально укріплюють всі ділянки кордону з Білоруссю, збільшують обороноздатність підрозділів та постійно спостерігають за підступами до українського кордону. Про це заявляє Держприкордонслужба у Фейсбуці. Повідомляється, що на кордоні в межах Чорнобильської зони прикордонники разом із підрозділом ЗСУ, Нацгвардії та поліції знищили під'їзні шляхи, облаштували необхідні оборонні елементи та інженерні загородження. Також вони постійно моніторять підступи до кордону. Пряма мова глави ДПСУ Сергія Дейнеко. Цей напрямок залишається не менш загрозливим, ніж інші, адже ми добре пам'ятаємо, що Білорусь дозволила підрозділам Збройних сил РФ здійснити вторгнення в нашу країну і через Чорнобильську зону. Нині кордон по зоні відчуження укріплений.
І остання новина, що Збройні сили України знищили живу силу росіян на Запорізькому напрямку. За даними розвідки, колона з вантажівок ворога, одна з яких була заповнена тілами загиблих, спрямувала в сторону Бердянська, де розгорнутий крематорій. Минулої доби росіяни завдали 6 ракетних та понад 20 авіаційних ударів по військових та цивільних об'єктах. Зокрема, постраждали населені пункти Полтавка, Пришиб, Перемога, Хрещенівка, Осокорівка та Білогір'я. Уточнюється, що з початком сутінок противник активізувався на Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках. Наші сили відбили атаки в районах населених пунктів Бахмутське, Кодема, Зайцеве, Авдіївка, Мар'їнка та Времівка. А протягом доби авіація Сил оборони здійснила понад 40 бойових вильотів, в ході яких було знищено декілька пунктів управління противника та склад з боєприпасами. Байрактар завдав ракетного удару, в результаті якого детонував боєкомплект та знищено дві одиниці броньованої техніки противника разом з екіпажами. Ракетні війська та артилерія уразила понад 10 скупчень живої сили ворога, в тому числі 3 взводні опорні пункти. Знищено 3 ЗРК та декілька одиниць броньованої техніки окупантів. Слава Україні та вперед до перемоги! Збройні сили України молодці!